Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. В сьогоднішніх діяннях апостольських апостол Павло розповідає про те, як він навернувся, як він з ревного переслідувателя християн став ревним апостолом, захисником християн. Але перш за все він дійсно говорить про те, що дійсно, що він отримав. І направду бачимо, що сам він говорить про те, визнає, що як зустрів того Ісуса Христа, як він в дійсності мав знання, велике знання, зустрів Христа і перемінився. І направду бачить, і говорить дуже гарні слова, що для мене життям є Христос, а набуток є смерть. Чи смерть вважає набутком. І в дійсності це є прикладом для кожного з нас. Усі ми є християни, усі ми отримали багато чого від Бога. В дійсності Господь Бог нам дає життя. Життя дає не тільки тілесне, а також і духовне. В святій тайні хрещення Господь Бог приносить нас батьки, хресні батьки до храму, і Господь Бог нам дає вічне життя. Ми вступаємо до церкви, стаємо членами церкви Христової, стаємо дітьми Божими. Того життя, якого нам батьки не можуть дати, того життя вічного дає Господь Бог. І Господь Бог все в цьому світі робить для того і дає нам все для того, щоб ми могли бути спасеними. Звичайно, пам'ятати про те, що Господь Бог шанує постійно нашу свою свобідну волю і ніколи проти неї не йде. Але всі засоби, які потрібні для спасіння, Господь Бог нам дає. Чи в святій тайні хрещення, в якій ми стаємо дітьми Божими, чи в святій тайні миропомазання, це є особиста там п'ятидесятниця, коли Святий Дух сходить на кожного з нас особисто, зокрема, тими своїми дарами, своїми благодаттями. Чи в святих тайнах сповіді, коли ми знову повертаємося до спілкування з Богом, чи в святій тайні причасті Євхаристії, коли ми стаємо одним з Христом, каже апостол Павло ті слова, живу вже не я, живе Господь Бог у мені. І врешті в молитвах, засоби, всі ми маємо для спілкування, для буття з Богом. Тому, власне, апостол Павло це дуже добре розуміє. Він каже, що так в дійсності краще є бути з Богом, хотів би бути з Богом, але заради нас краще все ж таки залишитися в цьому світі. Побачимо, що він розуміє все, що він отримав, він отримав від Господа Бога. І це навіть сьогодні Христос говорить у Святому Євангелії. Тепер вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, від тебе походить. Священник при кінці Святої літургії, коли виходить на заговорну молитву, також промовляє ті слова. Так, бо все походить від тебе, Отця світла. Отже, все, що ми маємо, ми маємо від Бога. Апостол Павло це дуже добре розумів. Отримав знання ще перед тим, як пізнав самого Христа. Дуже добре знання. Знав той старий заповіт, дуже добре мав найкращих вчителів фарисеїв, учителів. Пізніше пізнає Христа. І сьогодні він тим діяння апостолів іде, щоб разом з тими іншими апостолами, учнями своїми Знову споминати ту подію П'ятидесятниці, зіслання Святого Духа, до якої навколо ми прямуємо всі разом. Він не мав можливості бути всіма апостолом, коли Святий Дух зійшов на них. Він ще був тоді переслідував християн. Але за те, що він дійсно став тим ревним апостолом, захисником християн Ісуса Христа, Господь Бог дає йому особисто, зокрема, ті дари Святого Духа. І в дійсності він стає ревним тим апостолом. І хоч він багато всього отримує, він розуміє, що все, що він має, має від Господа Бога. І з тим хоче з радістю поділитися. Ну, власне, дійсності, як він йде, проповідує Христа розп'ятого воскреслого на цілий світ. Найбільше він дійсності написав послань і найбільше поділився. А з другої сторони він промовляє, але це не я, але благодать Божа, яка є в мені. І так само всі святі, які вже є з Богом, і всі, які, власне, до нього прямують, які стали той шлях святості, розуміють, що все, що вони мають, вони мають від Бога. Вони в то не вкладають свою душу. Знаєте, як каже Христос в Євангелії, тяжко багатому йти в Царство Небесне. Хоча, знову ж таки, саме багатство є нейтральне, воно нічим. Воно може нас привести до спасіння, а може привести до погибелі. Як наше особисте ставлення до нього. Ті бачимо всі святі, навіть хоч не мали то багатство, багато дійсно було тих святих, які мали багатство, але з ним ділилися. Вони пам'ятали, що отримали то від Бога і можуть ділитися тим, з ким, власне, потребують. Як та притча про багача і Лазаря. Той багач не бачив Лазаря для себе, міг поділитися, міг його спасти від тої смерті тілесної, а себе від духовної смерті. Отже, саме по собі багатство є нейтральне, а наше особисте ставлення, як ми до нього ставимося. Апостоли це розуміли. Апостол Павло це розумів, всі святі це розуміли. Вони з тим з радістю ділилися. Вони хотіли, щоб та радість також спіткала всіх тих людей, щоб вони пізнали Христа, та як вони особисто самі пізнали. І дійсно це є завданням кожного з нас. Зараз ми прямуємо до свята П'ятидесятниці, до зіслання зішестя Святого Духа, щоб він зійшов на кожного з нас. Тож молімося, цей особливий тиждень просимо, щоб він дійсно на нас зійшов, щоб він нас очистив від тої скверни, як каже та молитва Царю Небесний. Бо в дійсності, знову ж таки, кожен з нас є добрий, немає поганої людини. Всіх створив Господь Бог. Усі є по суті добрі. Я вже говорив про те, що навіть ті ангели, які згрішили, по суті своїй також вони є добрими, бо створені Господом Богом, але відійшли від Бога. Отже, все, що нам не належить, ті всі гріхи, ті вади, недоліки, вони не є наші. Вони в нас прикладаються, як прилучення. Але Господь Бог хоче їх від нас очистити. І якщо ми цього щиро бажаємо, Господь нам допоможе. Того Святого Духа якраз Він силає для того, щоб нас очистити від тої всієї скверни, щоб ми були тими дітьми Божими, які Господь нам створив у святій тайні хрещення. І дійсно, щоб ми тою радістю могли ділитися навколо своїми ближніми. Бо це дійсно та спільнота та є церква. Ми віримо, що Бог є один, але в трьох Божих особах – Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. І та любов між ними перебуває. І тою любов'ю Господь Бог хоче ділитися з нами. Навіть Він живе, кожна особа Божа живе не для себе, а для Іншого, вона виходить поза себе. Так само святі, так само і апостол, так само апостол Павло. Він жив не для себе. Він не турбувався про своє власне життя. Він хотів поділитися тим, що має із своїм ближнім. Оце завдання кожного з нас. Що ми тою радістю, яку ми отримуємо, особливо тою любов, яку відчуваємо від Бога, поділитися з ближнім. Бо, власне, та любов і є тим Царством Божим, є тою спільнотою. Святий Дух сходить на що нас скріпити, створити ту спільноту. Церква є спільнота. Це не є будівля, це є кожен з нас, який перебуває в спільності з ближнім, своїм вірою з Ісусом Христом. Знаєте, Господь Бог залишив нам ті святі тайни, Євхаристію, тіло і кров Христове. Але тіло і кров Христове перетворюється за молитвою, за проханням Святого Духа. Він сходить на ті дари і перемінює в тіло і кров Христове. А ми, причащаючись до тіла Христового, тіла і крові Христової, каже апостол Павло, стаємо одним з ним. Стаємо братами і сестрами один з одним. І через Ісуса Христа стаємо нашими синами і дочками нашого Небесного Отця. Отак твориться спільнота, отак твориться церква, отак та любов поширюється. Тому в дійсності знову ж таки просимо того Святого Духа, щоб в ці дні Він також дійсно на нас зійшов, щоб Він нас очистив, щоб Він нас вів до спасіння, і щоб Він створив з усіх нас спільноту любові, то Царство Боже, вже якого початок є тут на землі, щоб воно перейшло потім у вічність. Амінь. Слава Ісусу Христу!